У нас сьогодні День гідності. І Петрик мені задав питання: Ольга Трохимівна, а що таке гідність? Дітки, я, щоб ви зрозуміли і Петрик зрозумів, то я вам скажу. Діти повинні знати, що є поступки гідні, тобто хороші, а є негідні, тобто погані. Давайте ми з вами сьогодні пограємо в гру, яка називається «Гідно чи негідно». Я пропоную вам із конструктора Лего взяти два таких кирпичика. Зелений – це будуть гідні поступки, а червоний – це негідні поступки. І коли я вам буду показувати малюночки і питати вас, це гідний чи негідний поступок, а ви будете показувати своїм батькам, якщо гідний, то це червоний кирпичик, якщо не гідний, то це, якщо гідний, вибачте, то це зелений кирпичик, а не гідний, то це червоний. Ніби як в світофорі. Ні, стоп, не роби цього. Червоний. Я спеціально вибрала такі кольори цих кирпичиків із Лего. Отже, давайте пограємо. Подивіться, дітки, як піклуються хлопчик і дівчинка за тваринками. Це гідний поступок чи негідний? Так, це гідний, молодці. Зелений кирпичик. Слідуючий малюночок у нас. Допомагати дорослим – це гідний вчинок чи негідний? Так, це гідний. І ми піднімаємо зелений кирпичик. А ось у нас, дивіться, дівчинка плаче, а хлопчик її і захищає, і жаліє її. Це гідний поступок чи негідний? Так, гідний. І ми ставимо зелений кирпичик. А піклуватися про дерева, про навколишнє середовище. Дивіться, дітки збирають сміття, садять дерева. Це гідний поступок чи негідний? Так, гідний. Ми ставимо зелений кирпичик. Ділитись, дарувати речі, які вже тобі не потрібні. Це гідний поступок чи негідний? От дивіться, як хлопчик зробив дівчинці менший, приніс купу іграшок. Так, це гідний поступок. Зелений кирпичик ставимо.
Допомагати дорослим прибирати оселю та інші справи – це гідний поступок чи негідний? Так, гідний. Дивіться, як дітки допомагають мамі. Зелений кирпичик ставимо. Гарно вчитись, робити уроки, багато читати. Це гідний поступок? Так, гідний. Дітки наші теж багато працюють. Це гідний поступок. А ось допомагати та підтримувати один одного в біді – це гідний поступок чи негідний? Звичайно, гідний. Дивіться, як допомагає хлопчик іншому хлопчику. Ми ставимо зелений кирпичик. Зверніть увагу, мама дає зауваження хлопчику, а він не хоче її слухати. Це гідний поступок чи негідний? Так, це негідний. Ми червоний кирпичик ставимо. А тут ось дивіться, що зробили. Оцей хлопчик цьому чоловіку вигадує, робить маску і вигадує іншу людину, не себе. Це гідний вчинок чи поганий? Так, це поганий. Ми ставимо червоний кирпичик. А ось дивіться, ображають цього хлопчика, насміхаються над ним, принижують його, дратують. Це гідний чи негідний поступок? Це вчинок дуже поганий. Ми ставимо червоний кирпичик. Наносити шкоду для природи живим істотам. Дивіться, що хлопчик робить. Ой, він рогаткою стріляє в саме гніздечко пташок. Який це поступок? Так, це негідний поступок. І ми ставимо червоний кирпичик.
Дітки, мені Петрик сказав, що він зрозумів, що таке гідність. Це гідні поступки, це гарні поступки, а негідні поступки і це погані поступки. Не треба їх робити такі. А ви, дітки, запам'ятали? Я вважаю, що ви запам'ятали. Молодці! До побачення, до слідуючої зустрічі!